Сьогодні свято, та у Бога зустрінеш рідний у раю. Така коротка ця дорога. Антон загинув на нулю. Машина везла на щиті, дружина просто помирала, стелили квіти по землі. Лиш двадцять вісім, та не стало. Ще тільки жити на землі, а до біди лиш пару кроків, і мить болюча на війні. Антон був добрим, справедливим, не знав ніколи слова страх. Він у родині був щасливим, гойдав синочка на руках, кохав дружину донестями і людям часто помагав, та поважав сестру та маму, кривого слова не сказав. А Марчик схожий на Антона, немов дві крапельки води, немає в Господа закону, щоб повернувся він сюди. Іде малесенький вітати, несе лампадку у руках, а з фото усміхнувся тато. Далеко там, у небесах. Іде поряд мама і дружина, сестрички квіти покладуть. Забрала серце домовина, герої більше не прийдуть. Він Юлю буде захищати в далеких синіх небесах. Лиш прийде сонечком до хати, лиш прийде ангелом у снах. Так мрії спалені війною. Чому так склалося життя? Усі сумуєм за тобою, аж розривають почуття. А плани були і надії, хотів машину він купить, собачка була його мрія, і сина всьому научить. У волейбол любив пограти, і навіть деколи в більярд. Прийшлося землю захищати, яку палив проклятий кат. Війна прилізла, як потвора, в Бахмуті пекло на землі. Оскільки нам налито горя, летять герої, журавлі. Курличуть рідним на прощання, махають крильцями усім. Така хвилина ця остання, так залишають рідний дім. Сьогодні у героя свято, нас зустрічають прапори, і кошенятко йде до тата. Прийди на мить, заговори. Скажи, мій зайчик, до дружини, як у житті все називав, і повернись на Україну, яку так мужньо захищав. Мовчить холодна ця могила, щебечуть пташки на хресті, а я шукаю в Бога силу якось прожити на землі. Найкращі квіти покладаю, на цьому цвинтарі живу, а в серці досі ще чекаю і проклинаю цю війну. За що так доля наказала? Чому прилізла ця орда? Я ж серце в землю поховала, така ж ще зовсім молода. Наш Марчик фото обіймає, цілує татка кошеня.
І сніг рукою розмітає, де болем дихає земля. Вітайте, янголи, героя, ми привітали на землі. Забрав його ангелик з бою, туди, де зорі голубі, де Господь Бог тепер панує, де відпочине і поспить. А тут війна страшна лютує, а тут і досі ще болить. Молитва наша подарунок, поклін низенький до землі, і той дитячий поцілунок, що залишився на плиті.